Привіт, мене звати Дмитро, я тренер та майстер спорту міжнародного класу. Це Людмила, активний тренер та спортсмен. Сьогодні вона вам продемонструє змагальне присідання з пауерліфтингу, а я прокоментую основні помилки. Є моменти, з якими зіштовхуються навіть досвідчені спортсмени. В основному це, звичайно, новачки. Перше, це коли ви тримаєте штангу зверху, маєте її тримати в замок, ні в якому разі не відкритим хватом. Кут присідання повинен бути тазостегновий суглоб нижче колінного. Тільки таким чином буде зарахована вдала спроба. Загалом подивіться саму техніку виконання у Людмили. Це є правильне виконання і тільки так зараховуються підходи. Якщо у вас є дискомфорт в колінах, ви можете використовувати наколінники, також мотати бінти, бажано використовувати не більше, ніж два з половиною метри. І також рекомендую, якщо вага заходить за вісімдесят відсотків від вашого разового повторення, використовувати ремінь. Як тобі тренування?
Хух, можна було би іще жорстче.
Коли на змагання?
Коли це? В кінці літа? Да?
В кінці літа чекайте нас на змаганнях, але до того ще буде багато цікавих вправ.